Пішла лошиця до коня аж побігла. Давно не була на дворі. Бігає капець. Ой. Шкода, що не зазняли, як вона летіла. Треба було мені наперед піти. Хвіст до гори літає. Капець палети. Чуєш жеребця. Хоча за скору до ні? Ну, за скоро. Що навчуєш ну, там жеребець. Така лошечка, не знаю, я лешо намір. Газде будете говорити, чи він продає, чи ні. Поки що ще ні. Машечка файна. Тань оу. Чує жеребця, тут є, дивіться. Ми зараз підійдемо. Дайте, покажись, пілоєвий. Та мама знає. Мамі років минуло. Зараз ми покажемо. Шой. О, тут теж природа у вас файна. Буковель недалеко. Кажу, Буковель недалеко, 6 кілометрів. Зараз ми повернемо Буковель. Така лошечка півторовічна. Корова йде, я думаю, що така ла дзвонить. Корова йде дзвіночка. На півтора року живуть. Файна, ну. Чи мала? Ні, чо мало, файно. Ти більше васят плани. То від цієї кобили, а від кого жеребця? А від жеребця я не знаю. А купили кобилу жеребну, так? Так. Ну казали, що файний якийсь, а який жеребець, я тобі не скажу. – А кобила продається? Ні. Кобила від того жеребна. А її можна пари собі кобили тримати. А я її хочу. Я однакові хочу за то продати їх лишити двох однакові. Возьмі, однакові. Ну а потім старша стане ти втехне. Но... Літа ти хоче, бо вона не бігала. Вона як була пущена, бо вона не бігала. Ох вона. Дурної. Жива. У меня и груди две сидят малой. Что, вытекла от нас? Мог, да ты. Ну, такая, ну, у нас. Пес вот, селюбик. Он есть, такая. Ну, а, фану бегай. Ну, да ты, старомой, файники. Как красавица. Покажемо їй маму, покажемо жеребця, тут є ще жеребець. Ні! Нема де тут розвернутися. Зараз mm. mm. хіба би переходили днем, але вони не дуже хочу, бо в нас і палець піде зараз. До жеребця. Та мені жін ще її пускати. Півтора року. За скоро. Нікола кашу. А так легко бігає капі. Ма де тут показати нам мало. Корови ходить на дима, що тут зінка? Є yeah. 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 <tiny> завертає голову, все, уздріла як. Знає, як вірватися. No. Бере голову вперед і всі, як бо убік, на него на Хетра? Ти хитро? Тихонка хоче вирватися. Яку на вірватися май. Хетра? Шоєте, мар.га. Шотий. Ты хоч часто дечапливо діда. Вони такі вірвати. виглядають, що без фуражу. Приселюєте їх, йдемо подивимося на цех. Йо. Сюди можте, ні? Ну, вода собі. Тут мама не перескочить. На піде сюди Ох, нож десь побігла. Ох, пішла як ракета. Хвіст Хріз догороди. Може зараз буде вертатися. Ох, це аж біга за нем. Зараз прийде, напевно, сюди. вона Там є перехід. Там вовк у нас туди бігла. Воно просто не сюди попало. Бежишь на тене? На, бы я показал. О! Ох, ты пришла. Файно бегай. Ох. Возей бы два ты. Ох, ты на его зее на два На. Ще разок, пробіжи. Вважай, бо там дрот. Так. Так у ноги. Є. Дрот, е. Ногу запхаєш, вважай. да. так. Це йде як. Ракета. Коротше, показали, як набігає. У ніколи не піде від Тут Тоді мама є. Теж не продається, жеребець продає, сидимо, покажемо. Жеребця білого. Це її мама тут. Маму я купив для роздво. Дивно не б'ява чи ляхи тут берег. Ох, у нас поки Молчу доньку. Це мама її. Це лишитися. Так. В таких берегах тут це декантар, за контакт, ну тут за шию не добре, бо це не дай бог. І що у нас не привикше? Так? в таких берегах пасти? Це десь би поскользнулося. Самоліпше на контари. За ногу? Ні, так як тепер на контере, ні на нашильні. А, На капестрі, час. Ну, як розкажу. Капестрі, ну. І жеребець такий. Це не тату лишиці, але... А вона покрита не Йо, вона покрита цим живетим. Ну, Покажемо білографіки. Так стрімко шокопу. Тут природа, га? Капець. А мало не хочу, щоб я, Зато в Затувна лістай. Де ти? Він тямний теж? Спокійний? Йо, він не б'я тоже. Гривастий. М -м -м. Ох, який жарчик. Продається, кстати, 2,200, 2 так. Так? Так. Не менше 200 він на віддачу, так? так. Де? Ну, дешевше він діля. Короче, 2200 його ціна. Ну. Такий Кижербець, білогривий, дуже файл. Шість років, так? Шестий рік сім. Він рік рік. походив був. Він був під гайцях Микола? Перед тим, що здох. Перед буцефалом? Його відо. А чи перед тим, що він має похожого на тягола, правда, не такий плаканий, це має похудовити. І робить. А то й ні хрена не, робин, не? робить. Це й робить, ні? Це й робить? Робить. Микола теж зап'єх. Запріг? Гульпана, ну. Вже будемо видіти відео. Це і робить. Так що гульпан скоро буде. Робить. Показувати. Через день пучки. Можу сказати. Парі. Сам Пари побуде, ходить? Парі з ходить? З кобилу ходить? Ну, як убить. Файний швид. Вивастий. Це що з Олександрії чи що? Це щось типу того. А? Він був у Николи, Нікола продав його в солодвину під туристи, Солодвину він став. А, а я забрав його для розмношень. Дія! О, дія! Він спокійний, не п'яний. Ох, oh. який козак. Оула. Оу, тичами. З любов'я йду, кобелам пускаю, його забираю. У чому пагуєте? Тисячу гривень, у нас не хочу як у вас плакет. Нас дивлять, задурно, дати. За його, казав, ну дивлюся бездурно. Я зато його. Ти казав, ну так казав, що там. Ну я зато його пр продаю. Знаєш, я його брав фактично. Для того думав, що... Людям буде, я буду мати тягати. А так. Дуже файний, що ребят, молодий. Кого цікавий, але що нам? Короче, приїде. Йо, Завастий, я молодий. Добре, давайте я вітаю. Добре. Файний живе. Ну, Все, нічого не робив. кобелів не було, що він стояв на стайні. Щоб був від, бус, від цього, що ніколи їде. А багато він його муку дале дають тепер. Кота в Бо тут у ліс ходять, то він вівкає, А ще три дня підуть А зараз. Це лише підлогу. А де вамозка? Ти з'їску нагу. Ну, все. Та й ноги має груби, все він тут собою. Ну це так це віддай на Олександрійський щось. <звук> То що їду сто з ж І два рази. Може зараз заберуть? Як <звук> мають дважати. Він ходить в <звук> однокінці? Ходить. І в однокінці барить. <звук> <звук> Ола. Oh, О. Oh. Так я і себе не пущу. Ні. Він чує, лише молодали вже полезть, хоче живця. No. Одні пускати, другі кауч не пускати. Хи Бог його знає. Вам банно буде, щоб був вже без колгати, так? І не А, eh, Знаєш, я в плоті дзвонив ніколи, то привезе. О, я сам не дуже... Я хочу щось мати, я куплю. Я за нього дав 200. Того він так і менше не піде, я так зрозумів Як він коштував 200? Мені з 200 вернули 50 гривень за нього На щастя, так? Так. Та й він худенький був, як я його. Пані коники. Коватися, да я все. Вуках. Файн гуках. Ргоу. Мені нам давали лесу. Ойде. Бети не б'я. Спокій. Іскобели мою забрати в будь-який час. Що це за домики такі? Це тут поставили... Як куліки? Ну, віддихати. Та? Три штуки. Тут. Три тисячі? Ага. Три тисячі сотка. Ну і я хочу в малу старого лише під турести, а його продати. А не продав. Дві кобелі під туристи, так? Угу. Ох! там Ооо, прирр! Рибу тебе мене ланцом не забрав. Дулену. Нас двох. Може нас двох забрати. Але ми вже йдемо. Йдемо малу, мала вже там літає. Шйок загинув. Вже випці та є краса. Він тут теж так катати би, але він же бес. Верхом катати тут повинно. Він не са! Верхов. Але тут Фінусі треба до... якийсь добрий був а наїздний. То опасно. Що полозь добити так? То опасно. Ідемо? Пиду їм. так і заперух. Молоду mm. Фух, там відоміки там укладали, то звідси не ветку. Для того листів. Нє, ні, ні. Ходи! На. Ходи, Ходи додому. Треба yeah, було yeah. зубило тобі. — Так, дати. Фух за не горбами налазився. Займай домики, і ті віддихай. Іду догоню вас. Покажу, які тут домики. О, то далеко йдеш. Не віддихай, чих поробили, файні кулі. О! Шість домиків важко. Такий домик віддає в сутку 3000 тисячі гривень, що чоловіка зняти щоб Але прикольно. Що це вже віддумає всякі красота для туристів. Я туди не йду. Це рядом коло Букувелі, 6... 6 кілометрів. Села. Місцевість файна капець Ми ідемо ще на Буковель повернути їдемо Мало чи там кісконі. Візьмати лежимо трохи віддихнемо. Повернемо до ковельні. Кешку робити треба, на ці коні, на всьо. Це хто не знає, я це знаю. У вас легше. А я теж те, що. Ну але ви те кінь ми гребеш, ти кіньми возиш по-рівному, тюкуєте. А воно нас все треба в рушу. Ну та грибаку відколи купив, то сфесі. Ну тут горбами кешку це, треба все. Та я й косив, скинем, все. Я дивився, вася, навіть в туди, о. Там теж грибаків немає. Там рівні поля, розумієш, містяні. А тут передолені всюди. спробуй тут грабати заграбити. У ну, мене коні нічого не роблять, Що ви думаєте, що зроблять? Ну. Таке, десь десь коли. Ну, теж тримаю так. Щитаю, маю раму, а Ще того року більше робив когось. А тут вже тракторат купив то взагалі. Гелінується навіть запрягти кобели. Це б джіркнув. Але, але запрягаємося. Кобела вже не запрягався знаю скільки. На другий рік На другий рік вже буде тепер припрягати її, ні? Ну буде ця гору тепер, так? Будете ця граку? До кобели. Ну тут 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 во о, тут води сучати їм тут де ми йдемо. Ну туди в місто десь туди не Туди на трасу опасно. Нас і не боїться машини. Іди, йде, куди? Йде додому. Ти вже набігалась, тут літала як. О, Марта. Вона літає, як скаже. Вона закинь. О, Марта. Йо! я тебе Блескої беріть колоце на нею. Тобто що